Вітаю усіх, хто перебуває на хвилі радіо «Голос Києва» у прямому ефірі, як завжди у цій порі. Програму «Зустрічі на Майдані». У студії працює для вас ведуча Оксана Щирба. Режисерську допомогу сьогодні надаватиме Богдан Кожем'яко. Вадим Хабібуллін, громадський та політичний діяч, адвокат. Вітаю вас, пане Вадиме.
Дякую. Дякую. Я думаю, що е, саме ці вибори – це є шанс людям показати ще раз, що вони дійсно можуть приймати е, реальні рішення і впливати на ці рішення. Е, я би застеріг і запропонував не тільки киянам, а й взагалі е, всім виборцям е, тримати на сьогодні е, таку позицію в голосуванні. Чим більше ви бачите бігмордів, так названих, і телемордів, тим менше віддавайте за них голоси. Не голосуйте за тих, хто висить по всій країні в такі, в такі важкі часи, коли наші хлопці в АТО сплять на, вибачте, на підлозі, на землі, в землянках, висять цікаві, красиві сотнями бігборди на, на мільйони доларів. Голосуйте тільки за тих, кому довіряєте, і тримайте цей результат. Не дайте їм результат цей сфальсифікувати.
От і прозвучала, до речі, відповідь на запитання, чому ми говоримо.